Так, я все забрав, чи не все?
Об'яснив.
А я ж думаю, що ж я забув, блядь, ёпта. Та не приїдуть вони. Вже тільки що мені созвонилися.
Ви ж викликали чи ні?
Ну тільки ж він дзвонив. Я ж виходив, з ним балакав.
Та я ж не знав.
Ну я ж вам говорю, що ж ви не знаєте. Я вам кажу.
Просто ви- ми вам роз'яснили про те, що коли знаходитесь в громадському місці, треба дотримуватись громадського порядку.
Що? І що?
Все.
Хочете, я вам зараз розкажу, що...
Ну, ви мене перебили опять. Ну, ми ж, у нас, вам, у нас з вами монолог чи діалог?
Та ні, ви сказали, ви, ви мене предупредили чи як?
За що? Ну, я вам сказав, ви мене почули, я вас почув.
І що ви? Во, оце другий вопрос.
Оце діалог, коли люди один одного іншого чують.
Я сказав, да. А если ви кажете попередив, это нельзя попереджувати. Попереджувати треба, щоб ви...
Попередження перед вчиненням якихось дій іде.
Яких дій?
Ну, взагалі, от ви кажете, попереджу. Я вас не попереджу, я вам сказав, що зробив вам усне зауваження про те, що не поруште.
А що? Немає, то подожди, стоп, стоп, смотрите, я вам еще раз скажу, еще раз скажу, дивіться, дивіться, ну ми ж должны каждое слово з вами вияснити.
Ні, як це немає? Є таке. Усне зауваження є. Є. Я з вами не згоден. Будь ласка.
Ви сказали, що зауваження, а я ж і кажу, а яке зауваження, по поводу чого? От скажіть, що ви, я ще нічого не успів зробити, а ви мені вже зауваження. Це як?
Ви, ви вже зробили, ви вже сказали.
Що? Що сказав?
Ну, коли тут знаходиться судовий розпорядник, перше, друге, співробітник служби судового, знову ви перебиваєте.
Так. Дивіться, дивіться, вона, да, вона сказала, та давайте ми підождемо, вона ви сказали, вона тут була.
Як можна щось вам сказати?
Все. И вот на этом мы начинаем сейчас разъяснять. Каже, а то ви починаєте як в школі, педагог, от, ти ди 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 от читає в книжку, розказує. Ну з дітьми вони не общаються, щоб дитина, щоб до дитини дійшло.
Ви ж не даєте ж можливості сказати.
Дивіться, вона підійшла, извини, дивіться, вона підійшла і сказала, що то, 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 то.
Я ж розумію, як ви ведете діалог.
Я говорю, давайте, будь ласка, мені копію. У неї що, бумага закончилась? Вона пішла.
Вона ж вам об'яснила,
Ви подождите,
Вам, вам же ж роз'яснили.
чому саме.
подождите, стоп. Вона пішла, правильно? Но вона вернулася минут через п'ять. Вона пішла делать копію. Ви ж понимаете? Тут же ж є на відео, почему я фіксував. Вона пішла, вона вернулася і сказала, возьміть, сфотографируйте.
Так вона і документ.
Я кажу, у мене нема чим. Ви чуєте? Три рази чи чотири я сказав, нема чим. Вона знає о том, що я інвалід, вона почала що?
Тривога. Подивіться за тривогу.
Мене оскорблять.
В чому це виражалося?
А я же и четыре раза повторял. Это есть дискриминация. сто шестьдесят первая часть первая, коли я попередив Кримінального кодексу.
Якого кодексу закону? сто шістдесят перша частина перша.
Да, пожалуйста, ви подивіться там.
Угу.
Дискримінація до восьми років. Туди входять інваліди. Якщо я неправильно речь якусь скажу.
А в чому, в чому, вибачте, в чому суб'єктивна сторона дискримінації? В чому саме вона вас дискримінувала ваші дії?
А там же прописано, я ж і сказав, у мене нема чим, вона чотири рази у мене. Оце це вам є вже дискримінація до інвалідів і похилого людей до похилого віку.
Ну, вам варіант. Ви,
Ви чуєте?
Юрій Єфимович, явні ознаки, похилий вік. Ви ж розумієте, я похил, похилого, я ж не знаю.
Що? Що? Скільки мені років? Скільки мені років?
Ви, ви казали, минулого разу ви казали шістдесят три, да, чи два, якщо не помиляюсь.
Ну за шістдесят є. шістдесят два.
шістдесят два.
Похилий вік шістдесяти років починається.
Согласны со мной?
М, Я не буду зараз нічого вам казати за це.
Ну, на службу, на службу до шести років беруть, потому що на пенсію йдуть від шістдесяти років.
Є певні обмеження є по віку, наприклад. Є служби, де до п'ятдесяти п'яти років беруть на службу, тому це зараз ми не розглядаємо.
Це я знаю. Дивіться, дивіться.
Да.
Потім я їй говорю, зачитайте мені.
Такі моменти.
Що вона почала казати? Вона каже, веріть, опять фотографируйте.
Ні, вона почала зачитувати, ви її перебили, почали гол- голосно кричати. Вона ж почала зачитувати, потім ви їй не дали можливості і почали голосно кричати.
Да, ну тут є на відео.
І тільки тоді я зрозумів, ну там ви побачите самі на відео.
Тут є на відео. Давайте так, да, дивіться, давайте ми зробимо так.
Я...
Я це все виложу. Я це все виложу.
Як хочете, будь ласка, ваше.
Так? І ви це все подивитесь. А тепер по поводу, ви кажете, нецензурної лайки.
Да.
Я вам сейчас пример привожу. Это тоже есть антисемитизм у- с вашей стороны. Дивіться, я вам сейчас расскажу.
Ну це, це ваша суб'єктивна думка.
А заслухайте мене.
Ви постійно викладаєте, як ви нецензурно.
Нет, а я вам сейчас подтвер... я же вам хочу подтверждение сделать.
Ну, да.
Дивіться, подтверждение этому.
Угу.
Дискриминация. А потом еще это, скажите, расизм. Был такой случай в Долгинцевском райвідділі, когда мне одна девочка позвонила и сказала, мене послухайте внимательно, прийшов п'яний мужчина в вісімдесят четверту школу и начал детей гонять по школе.
Угу. Кажіть.
И дети попрятались в туалете везде. Я и шел возле автовокзала, возле райвідділу, і зайшов і сказав, елду б'ють. І сидів подполковник з села Широковського, бывший райотдела, і каже, я тебе дам десять суток. Ви чуєте? А я говорю, за що? Він каже, на за нецензурну лайку. Я говорю, слышь, я говорю, дебил. Расизм? А я тебе, говорю, дам пожизненно с этого момента. Он через пятнадцать дней разбивается на машине. И лежит он сейчас на кладбище. Что это такое? Елда. Перевожу вам еще раз. На иврите это девочка. Ви мене почули? Що ви занимаетесь расизмом?
Так я ж нічого не кажу. Я ж вам не кажу. Ні. Я, я ж, я ж не договорив.
Откуда ви знаєте, що я якому я слові сказав?
Ні, дивіться.
Ви тільки що не так спілкувалися.
Давайте так. З, е, хочу звернути увагу вашу.
Ви мене що, не поняли? Ви що, не чуєте?
Е, Послухайте.
Це ви щось не розумієте, те, як ви спілкуєтеся з людьми.
Має право, має право тільки определить експертиза, експертиза,
Навчіться спілкуватися з людьми. Ви
Дивіться.
експертиза знаходиться.
прийшли до судової установи.
Ви мене чуєте?
Спілкуйтеся відповідно.
Експертиза знаходиться де?
Юрій Єфимович.
Ви, мабуть, не чуєте зараз.
Спілкуйтеся. Це ви не чуєте.
Да, Юрій Єфимович.
Ви своїми криками намагаєтеся показати себе з іншого.
<coughs> Ви, мабуть, не чуєте. Та не надо, ви же це показали.
Це ви себе
А хто, хто що,
Я сюди прийшов
показуєте.
хто що показав?
безплатно, а ти сюди прийшла, продалась за гроші.
Ви себе.
І ти мені за гроші щось доказуєш.
А де ви до цього продавали себе? Де ви до цього продавали себе? До того, як вийшли на пенсію.
Я продавав. Я баб трахал, поняла?
Де ви себе продавали?
Когда тебя еще не было.
Юрій Єфимович.
Я их по посадкам тягал, блядь.
Юрій Єфимович.
Ну, молодці.
Я их везде между ног засовывал.
Так ви підтверджуєте те, що ви за це за- отримували
Ты чуешь? Да.
Юрій Єфимович.
гроші?
Нет, я кайф ловив от этого.
Як ні? Ви тільки що сказали, що ви цим заробляли.
Я кайф ловив, когда я их трахал.
Ви сказали, що ви...
Поняла?
Ось, бачите, я зловила вас на ваших же словах.
Шо? Шо, шо ты словила?
На чому?
Те, що ви заробляли тим, що ви тільки що, то, що назвали.
Я кайф ловив, а не заробляв.
Ні, я вас запитала
Юрій Єфимович.
Що? Що?
конкретно, чим ви заробляли до того, як вийшли до пенсії?
Конкретно ти не можеш мені задавати вопрос, потому що ти не вповноважена.
Чому я не можу? Ви можете мене тут грязю поливати, а я не вмію, не можу.
Ти можеш мені задати вопрос, коли ти будеш не на службі, коли ти можеш вообще.
Конечно, конечно.
Нельзя вообще.
Ні, ви
Нельзя.
Навчіться спілкуватися, коли
спілкуватися з громадянами.
Потому що по уставу тобі заборонено, у тебе є устав.
приходите до людей. Причому здесь устав до того, що ви не можете спілкуватися адекватно з людьми.
Если пам'ятка у тебя, як ти должна спілкуватись, після цього ти должна що?
Навчіться спілкуватися з людьми.
Написати собі рапорт своєму керівнику, да, напишеш.
Я напишу рапорт тому, кому потрібно. А ви слідкуйтеся за своєю вимовою.
А я вас всех на хую видел, поняла?
Так, знову ви
Понял?
Да.
починаєте, Юрій Єфимович. Вам же вже казали про образливе чіпляння до громадян, приниження честі та гідності людей.
Поняла? Хуета это в переводе «доброе утро».
Юрій Єфимович.
Ось бачите,
Юрій.
Это доброе утро.
як ви спілкуєтесь. А це ви
Ты чуешь, я тебе
Тихіше, будь
показуєте людям
говорю?
ласка.
на публіку.
Это доброе утро.
Тихіше.
Я в комментарии расскажу, я покажу, как песни, песни поют.
Навчіться спілкуватися. Розкажіть коментарям, як ви не вмієте
Да.
Тихіше.
Я тебя с добрым
спілкуватися.
Все.
утром видел давно.
Добре.
Все, закінчимо на цьому діалог.
Да. Хуета. <laughs> Ты, я тебе только что что сказал?
Це ви про себе? Ви ж про себе говорите. Ви показуєте своє обличчя. Як ви можете?
Та слушай, а що ти мені трындиш? Я не пам'ятаю, як тут було. Ти пам'ятаєш, як тут було? Підожди, як прийшов твій врач, отот ваш поляк. Як вас тут було чоловік дванадцять.
Хто, хто, хто прийшов?
Як ваші пацани ззаді нападали на дідов, захват шеї робили. І ти теж це робив. Отам є, я ж на відео. Що ви це саме? Ви можете напряму, якщо ви хочете побазарить, пошли, я вилажу все. І ми йдемо розговаривать. А що ж ви тут починаєте, блядь, борзеть?
Юрій Єфимович, все, дос- достатньо, достатньо.
Що ви борзеєте, блядь?
Достатньо, кажу, все.
Ви себе показуєте.
Да что же мне пока?
Так само, коротше, все.
Я тебе еще раз говорю, я тебе не хохол и не
Достатньо.
Яка різниця, хто ви?
кацап. Ты меня слышишь?
Я до вас спілкуюся нормально, а ви, а ви ненормально.
Слышишь? А разница большая. Глаз за глаз, зуб за зуб. Ты плохо поняла или что?
Юрій Єфимович, не
И мне
Я розумію
погрожуйте
похуй,
нормально, а
співробітникам.
что ты мне будешь
ви,
Все, все, достатньо.
рассказывать. Ты
бачите, як ви
Все,
поняла, чи нет, блядь?
спілкуєтесь? У вас немає совісті
достатньо, все. Достатньо.
Кого нема?
спілкуватися з людьми, а ви
Достатньо, кажу.
Совість на тебе.
викладуєте оці всю ерунду
Все,
Слышь ты, блядь.
людям на публіку.
все, достатньо.
Совість, слышь, каже, блядь.
Совість.
Смотри, оцей огнетушитель должен тут не стоять. Ты понимаешь, почему? Вот такий больний, як я, може схватити огнетушитель і огріть когось, блядь.
Ну не погрожуйте ви достатньо, Юрій Єфимович, хорош.
Та я не погрожую, я вообще говорю, о дальнейшем действиям, що кто-то може включити огнетушитель, поняв, і отут буде все, капець, суд більше робити не буде.
Достатньо.
Мене, я сам вийду, мені не треба розказувати, я буду виходити.
Та ніхто вас не ви... Я що, вас руками трогаю?
Та не надо, не надо, не надо.
Ніхто вас не трогає руками. Я з вами спілкуюсь нормально, так само, як і ви спілкуєтесь.
Понял? И дык, а там, ты поняла, на востоке, что делать?
Все. Юрій. Відійдіть, будь ласка, в сторону. Чи ще в сторону.
Год, и тебя нет. Ты поняла?
Заходьте, добрий день.
Потом ты будешь...
Добрий день.
До кого прямуєте?
Да.
Опа, на тридцать секунд узнать и уйти.
А, узнавати.
Все.
Документ, що посвідчує особу.
Я піду, я не буду слухати. Да. Так ви визвали поліцію?
Так, до Попова.
Здравствуйте, Украина, город Кривой Рог. Продолжение. Саксаганский суд, Ковтун, судья, яка заборонила займатися професіональною діяльністю, захищає Шарінова прокурора, а также втора судья сейчас отводится. Там их две. Одна сидела Ковтун и втора в зале суда. Она должна была сидеть возле Ковтун. Она сказала: если я надо, я подойду. Вы поняли? <laughs> Так вот, Ковтун, там редакционное завдання в суді вже лежить. Ти поняла? І повідомлення тобі. От тепер я подивлюсь, як ти себя подставишь. И всех остальных. Вот тогда ты уже тебя натянут на увесь. Поняла? Так вот, ви подивилися, як себе веде сторож, як вона перекрикує всіх. Вот это вот вам есть то, что я вам говорил, что их кто-то подкармливает. Псов. Вот если собаки на вас гавкают, значит, их кто-то подкармливает. Кого-то они защищают. Ну, ей надо на рынке селедкой торговать. И вот такие вот приезжие, вы поняли, которые продались, которые войны устраивают, вот такие вот, как они, ледацюги, трутни. Ну что, вона ж ничего не умеет делать. Ничего она делать не может. Она стоит за спиной и цвиринькает там. Смотрите продолжение. Як Кутня все-таки розпорядник. Як він сказав, оцей сторож, що розпорядник мені сказав, ну розпорядник мені копію не дав. Як вона від мене тікала. Всім хорошого настроения. Дивіться самі на себе, потому что большинство таких. Знаєте, як казав, що или народ не знает, что происходит там, или этот народ в доле. Вы поняли? Кто их защищает, значит, вы или не знаете, или вы в доле с ними. Смотрите продолжение.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь.
Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.